Виховувати майбутнє покоління українців у дусі християнських цінностей, як навчав свого часу блаженний владика Андрей Шептицький. Таку мету має церква, активно долучаючись до розбудови освітньої системи країни. Про це Івано-Франківську зазначив патріарх Української греко-католицької церкви Святослав, спілкуючись з педагогічним колективом, батьківським комітетом та учнями католицької школи святого Василія Великого.
Ми довгі роки в незалежній Україні виборювали право церкви створювати і відкривати свої освітні інституції. Ви добре знаєте, що українське законодавство аж до останнього року не дозволяло церкві створювати свої навчальні заклади. Богу дякувати, що є прийнятий новий закон про освіту, зокрема про вищу освіту. Богу дякувати, що, незважаючи на різні перешкоди, ми все ж таки намагалися послужити українському народі, осві... народові в освітній галузі. І сьогодні, Богу дякувати, церква має можливість звершувати своє служіння в галузі освіти і бути тут активно присутньою.